Ранку. Всім доброго ранку, Христос Воскрес! Поставте в чат плюсики, як ви мене чуєте, і будемо розпочинати сьогоднішній наш ранковий вебінар. Всіх вас вітаю якраз із Великоднем, із Великим святом. Хто ще святкує, хто вже закінчив святкувати, напишіть мені якраз в чаті. Тому що дехто там святкує цілий тиждень, дехто святкує 40 днів, дехто святкує цілий рік і в нього не закінчується святкування. Але дехто вже якраз включився в активну роботу. Особисто я вже включаюся якраз в активну роботу. Я вважаю, що в мене кожен день має бути як свято, і воно не має якраз закінчуватися. І потрібно завжди якраз прокидатися, настроюватися на позитив, настроюватися якраз на результат і прожити це життя так, як ми хочемо. І так, включаю я чат, давайте будемо сьогодні більше спілкуватися. Відео і не має бути. Хто не бачив Рому Грета, поставте в чат одиничку, якщо ви не бачили Рому Грета. Якщо ви хочете відео включити, включу вам відео, але давайте не будемо відволікатися і давайте будемо якраз активно сьогодні працювати. <laughs> Пішли одинички. Я ще вчора працювала, так, молодець Марія. Закінчили, вже працюю. Окей, добре, давайте на яку тему ви хочете, щоб ми сьогодні поговорили? На яку тему ви хочете, щоб ми сьогодні поговорили? Сьогодні буде якраз у нас вебінар питання-відповіді, і ви можете мені якраз задати абсолютно любе запитання. Що у вас виходить, що у вас не виходить. Проаналізуйте, якраз вже пройшов перший тиждень якраз нашого шостого каталогу. Давайте зробимо чіткий аналіз цього каталогу і давайте будемо тоді активні. У нас сьогодні вебінар не буде довгим. У нас сьогодні вебінар буде, буквально ще 10-15 хвилин. Тому давайте ми його активно тоді відпрацюємо. Домовились? Тому відкиньте всі справи, сідайте за комп'ютер і тоді активно мені пишіть. Домовилися? Давайте зробимо аналіз нашого першого тижня каталогу. Напишіть в чаті, що ви вже зробили за ці 7 днів цього шостого каталогу. Скільки ви особисто людей провели, наскільки зріс ваш товарооборот, А він має якраз вимірюватися от перший тиждень. Ви маєте подивитися, скільки у вас був оборот перший тиждень якраз п'ятого каталогу. Отак і порівнюється, наскільки у вас приріст є від попереднього каталогу першого тижня, скільки приріст новачків, що ви особисто вже зробили. Тому в чаті напишіть, що ви зробили якраз у цьому шостому каталозі. Пишіть, як є, там пишіть цілий тиждень Рома Пасху я вже пекла, цілий тиждень тісто місила, купляла, по магазинах ходила. Так і пишіть, це нормальні речі, тому що ви самі собі робите цей аналіз. І мені цей аналіз якраз, повірте, не потрібен. Він потрібен тільки вам. Тому напишіть, що ви вже зробили за цей тиждень. На 2000 приріст в порівнянні з минулим каталогом. Молодець Марія, ти велика молодчинка. <clears throat> Що ви вже зробили у цьому шостому каталозі? Я вважаю, що це є прекрасний каталог. Хто там мені говорив, Рома, це ж Пасха, ніхто не буде купляти нас продукції, всі святкують. Це тільки мислення якраз людини в голові, це тільки рамки якраз в нашій голові. Виконувала завдання Роми. Угу. Хто нас проходить виклик разом з нами? Можете написати ваш відгук, що ви, от, як ви помінялися за ці дні, коли ви є у нашому виклику. І сьогодні теж буде цікаве завдання. Якраз після вебінара я вам скину його. От, мене запитує часто: Рома, як мені стати успішним, що мені робити? А все просто, просто потрібно виконувати завдання, які ми скидаємо в фокус-групі, завдання, які ми скидаємо у виклик. Все насправді якраз просто. Якщо ви будете на 100% всі завдання виконувати, я вам даю на 100% гарантію, що ви станете директором. Тому що ви будете мінятися, тому що ви будете діяти, ви будете робити нові дії, ви будете переборювати себе, вам буде надзвичайно дискомфортно. Хто вже ненавидить Рому Грета, напишіть мені так, як є в чаті, якщо ви зі мною виклик проходите і ви там колись боялися відео знімати, ви взяли і зняли відео. Ви боялися до незнайомої людини підійти, ви бам, підійшли до незнайомої людини, зробили селфі, зробили їй комплімент. І ви якраз перебороли себе, ви зробили нові дії, які до цього не робили. Тому так, два новачка з замовленням, запустили бізнес, рекрутинг.
І так, <clears throat> окей. Давайте активно тоді пишемо і зробіть аналіз цього шостого каталогу. Тому що якщо не зробите, ми будемо рухатися далі, аби як попало. А нам аби як попало насправді якраз не потрібно. Тому аналіз ви для себе робіть, мені він не потрібен, він потрібен тільки особисто вам. Напишіть в чаті, який у вас план на цей каталог. Напишіть, який у вас план на цей каталог, що вам потрібно, який товарооборот потрібно зробити, скільки лідерів потрібно провести. Хто мені напише, який у вас план на цей каталог? Це також потрібно знати, тому що якщо у вас немає плану, то як ж ви зможете збудувати будинок, скажіть мені, якщо у вас немає чіткого плану? Звичайно, що ніяк. Тому дуже важливо якраз знати чіткий план. І не тільки знати план, який товарооборот потрібно зробити, скільки грошей ви маєте заробити, скільки людям допомогти, а які дії ви маєте зробити. Тобто, де ви людей маєте знайти, скільки дзвінків ви маєте зробити, скільки переписок ви маєте зробити, скільки телефонних конференцій ви маєте зробити, можливо, скільки зустрічей ви маєте зробити, якщо ви любите вживу працювати. Які дії приведуть вас до цього результату? Тому що тільки от написати хочу там палець догори і зроблю в цьому каталозі, собі отак подумали, 10 тисяч товарооборот. Ви робили 0, зроблю 10 тисяч, і ви собі так сказали. А що робити, як робити, ви не знаєте, то ви, яка ймовірність того, що ви це не зробите? На 99,9% ви це не зробите, тому що ви не знаєте, що потрібно робити. Вийти на 5%, 8%. Рома, дякую, що поставив завдання зняти відео. Це було класно, я ніколи не знімала. Мені сподобалось. Молодець Тетяна. Так, ТО 7 тисяч, провести 10 людей, 7% зареєструвати 10 людей заказом, план ТО 23 тисячі гривень, в планах провести 5 активних лідерів щодня по 30-40 переписок, по 5 телефонних дзвінків в день. І що от найголовніше, Вікторія, це добре, але потрібно було написати, що от найголовніше, скільки ти маєш реєстрації в день робити, наскільки в день товарооборот має підніматися. Оце якраз показник. Тому що можна робити 5 переписок, і вони будуть ефективними. Тобто ви можете зареєструвати там 5 людей, 2 людини. Ви можете зробити 100 переписок, вони будуть неефективними, і що вам з того? Можна зробити і 10 реєстрацій, ніхто не зробить замовлення, це будуть пусті реєстрації, і смисл взагалі цього всього, день пропав. Я вважаю. Тому Як ви маєте аналізувати ваш день вашою ефективністю? От не потрібно цілий день тупити, цілий день збиратися, щоб написати, зробити 30 переписок. І дехто, от в більшості так і є, з новачків і навіть лідерів, займається якраз тупізною, тому що по-інакшому ніяк. Сідають за комп'ютер, один шаблон собі складають, який ми говоримо не складати. Кому-небудь 30-40 повідомлень скинуть за 10 хвилин, скажуть, ху, план виконано, і йдуть, чекають якраз, не знаю, погоди з моря. І чекають, поки там нарешті зареєструється людина. Але нам не потрібно якраз просто так всім спам скинути, нам потрібна якраз ефективність, нам потрібна якраз якість. І нам потрібно якраз активних партнерів в нашу команду. А от активні партнери, вони просто так не візьмуться, щоб всім скинути якраз ці всі спами, щоб вас заблокували. Потім, Рома, чому мене заблокували? Тому цього не потрібно робити. Дуже важлива якраз ваша ефективність і ваша якість. Тому давайте сьогодні якраз і поговоримо про нашу ефективність, про нашу якість, щоб ви цей каталог, шостий каталог закрили так, як ви собі спланували, і зробили якраз ту суму, яку ви собі заробили, яку ви собі запланували. І це насправді якраз є важливо. Тому, що ж вас має перш за все мотивувати діяти, як підняти свою ефективність? Ще ми навіть, думаю, таку тему навіть не проводили в нашому вебінарі, тому вам насправді досить таки повезло. І що ж таке ефективність? Хто ж мені напише, як ви думаєте, що таке ефективність? Як ви скажете своїми словами? Старалась кожну годину зробити дію для розвитку свого бізнесу. Так, в нас навіть було таке завдання кожну годину писати, що ви робите. І всі ці завдання, вони не просто так, повірте. Вони не просто так, всі ці завдання, що ви задумувалися, що ви робите, те, що приносить бажаний результат. Угу. От є такий закон Парето, він називається 20% дій може принести 80% результату. Хто таке знає, правда? Що можна робити якраз дії ефективно, можна подзвонити якраз так, як я говорив, 5 людям, і вони всі зареєструються. Але якісно і професійно позвонити, можна позвонити 50 людям, і ніхто не зареєструється. І результат який буде? 0, правда? А при тому, скільки часу ви потратили на 5 дзвінків, скільки часу ви потратили на 50 дзвінків, і скільки грошей ви заробили, так? Якщо у вас зареєструвалося від 5 дзвінків 5 реєстрацій, чи від 50 дзвінків 0 реєстрацій. Результат не змінився, так? Тобто ви зробили багато дій, а в сумі нічого не заробили, ніяк ваш товарооборот не Виріс. Тому якраз це є ефективність і це якраз є результат. Це я простими словами для вас якраз просто пояснив. Я думаю, що ви всі зрозуміли. Тому дуже важлива якраз ваша ефективність вашого дня. І давайте ми почнемо якраз з того, з планування вашого дня. Перш за все, ви мали собі спланувати план на цілий каталог і мали якраз спланувати план на день. І дуже важливо, коли ви зранку стаєте, хто собі зранку пише план на день? Ставте в чат плюсики. Хто зранку пише план на день? Поставте в чат плюсики. З вечора пишу. І так, молодець, правильно. Тому план має починати із вечора. Це якраз буде ваше правильне планування. Тому що якщо ви свій план, ви зранку просинаєтесь і ви не знаєте, що ви маєте робити, все, у вас вже день пропав. У вас реально вже день пропав. Чому? Тому що ви ввечері маєте проаналізувати ваші дії. Вам нічого не мішає, щоб одну хвилину часу приділити вашому аналізу. Тобто у вас має бути блокнот, у вас має бути записані задачі на день, що ви маєте зробити. І ви тоді якраз дивитесь, ставите собі галочку, так, ну людина зареєструвала? Ні. Зробила стільки переписок? Ні. Зробила стільки дзвінків? Ні. Зняла відео? Ні. Тобто, що за день зробили? Нічого за день не зробили. Значить, як ви тоді рухаєтесь до вашої цілі? Ніяк. І ви зробили аналіз, і далі ви робите план собі на наступний день. Цей план займає також аж 2 хвилини, що ви маєте робити, скоренько раз-два собі написали. І ви вже зранку просинаєтесь, і ви вже собі настроюєте свій мозок на активні задачі, які ви маєте зробити. І всім рекомендується, звичайно, найтяжчі задачі з самого ранку якраз виконувати, це називається з'їсти жабу. Найтяжчі задачі ви маєте з самого ранку якраз зробити. І ви вже знаєте, що ви маєте зробити на цей день. Тому ваш план на день вже має якраз бути вже із попереднього вчорашнього дня запланований. Запам'ятайте собі це і запишіть, що ви робили аналіз ввечері і план на наступний день вже ввечері, що ви собі якраз це робили. І від цього буде якраз залежати і ваша ефективність, тому що зранку проснулися, ви поки встали з ліжка, поки пішли там поїли, помилися, так, поки ви там вже прочухалися, вже півдня пройшло. От згідні ви зі мною? Чи коли ви зранку собі вже встали, ви вже запрограмовані, що ви маєте піти туди, зробити то, і у вас вже день, ви знаєте, що ви маєте робити, вже ваша ефективність якраз піднялася. Хто зі мною згідний, поставте чат плюс.
Далі, як залежатиме ваша ефективність? Коли ви пишете, коли ви дзвоните, а рекрутинг – це невід'ємна частина нашого бізнесу. Тому що запам'ятайте собі дві речі. От сьогодні небагато якраз нас є, і сьогодні якраз буду говорити все так, як є. Дивіться, якщо ви не рекрутуєте особисто, є два варіанти розвитку вашого бізнесу. Або ваш бізнес буде рости, якщо у вас є реально круті лідери, які на голову вище за вас, тоді бізнес у вас буде рости, або ваш бізнес буде падати. От такого варіанту не може бути, що якщо ви не рекрутуєте і під вами якраз слабші лідери, і вони прийшли, не мають досвіду, і ви взагалі бачите, вони не дзвонять, вони не пишуть. Якщо ви думаєте, що ви підписали двох людей, і все, і ви зупинилися, і ви не приводите нових людей, що у вас бізнес буде рости, оце найбільша якраз помилка. Рекрутинг завжди мусить бути. Тому що якщо у вас не буде рекрутинга, ваш бізнес буде падати. Повірте, реально буде падати. Такого не може бути, що ви от зареєстрували людей, далі ви особисто нічого не робите, і ваш бізнес шалено тоді росте. Це найбільша якраз помилка. Рекрутинг у вас завжди мусить бути. От завжди реально мусить бути. Якщо ви там думаєте, що люди закінчились на планеті, це також найбільша помилка, тому що якщо порівнювати статистику, то ми ще такі от мікроби є в Україні, наша компанія Джерелія, ми ще взагалі дуже мало якраз роботи зробили. Той оборот, який робиться, та кількість консультантів, порівняно з тими планами, які ми плануємо, що ми маємо бути і захопити якраз частину ринку, то ми ще дуже якраз мало робимо товарооборот і ще мало людей знає про нашу компанію Джерелія. Тому я взагалі вважаю, що зараз потрібно так відпахати от найближчий рік, що ви зробите собі кар'єру на все життя, що ви найближчим часом вже будете жити в новому будинку, ви вже будете їздити в новій машині, ви будете подорожувати, життя настільки зміниться, якщо ви будете зараз активно діяти. Тому що якщо ви будете думаєте діяти за 10 років, то вже такого якраз не буде. Тому що ринок поміняється, все поміняється, наша компанія вже якраз построїться цей фундамент, все, буде вже якраз кількість, обороти, вже буде все якраз по-інакшому. Я всім бажаю якраз прямо зараз зайнятися активним рекрутингом лідерів. Тому потрібно рекрутувати кожен день, потрібно кожен день розповідати новим якраз людям за можливість бізнесу, за можливість користування нашою компанією Джерелія. Мене хто там запитує: Рома, де ж пасивність? От пасивність буде тоді, коли ви вже виховаєте як мінімум трьох своїх директорів, тоді у вас вже буде якраз більш-менш якраз пасивність. До цього часу я вам бажаю не розслаблятися, активно діяти і примножувати свої доходи. Від чого ж далі залежить ефективність?
Далі залежить ефективність від того, наскільки ваш самонастрій, коли ви сідаєте якраз переписуватися, тому що можна сісти за комп'ютер і можна відволікатися, можна ленту дивитися і лайкати цілу годину, а то й навіть і цілий день, фотографії, хтось вас щось там нове якраз закинув, бавитися ігри і бог знає ще, що там робити. Можна сісти за комп'ютер і все собі сказати: я працюю до того моменту, поки я не зареєструю людину. Я буду якраз рекрутувати, я не відволікаюся якраз ні на які інші речі. Я роблю переписки з людьми, вас відкрито, можливо, там 2-3 браузера, і ви працюєте зразу там в контактах, однокласниках, Фейсбуці, зразу якраз на ваших різних трьох інакших соціальних мережах. Вас відкриті, можливо, там навіть по пару сторін, так це можна робити. Це якраз буде ваша ефективність, коли ви робите ефективно або не як попало, тобто нам не потрібно зайнятися спамом і всім розіслати якраз один і той самий текст. Оцього нам якраз не потрібно робити. Тому ваша ефективність, коли ви сідаєте, перш за все настроїтеся на те, що ви зареєструєтесь людиною, працюєте ефективно, якісно, переписками, діалогами якраз з людьми, і щоб люди вам відписували, що ви зареєстрували якраз людину. Оце якраз буде якраз ваша ефективність. І коли робите дзвінки, то просто потрібно брати, дзвонити, набрали телефон, подзвонили, не думали і запропонували, зробили людині якраз пропозицію. Оце якраз буде ваша ефективність, запам'ятайте собі це. Оце буде якраз ваша ефективність, що ви не тратили якраз часу на непотрібні якраз вам речі. Окей. Тому я всім вам бажаю проаналізувати ваші дії, проаналізувати ваш день, як ваш день проходить, на що ви свій час витрачаєте дорогоцінний. І запам'ятайте, що годинник тікає і, на жаль, ви час назад не можете повернути, і можливості також не зможете повернути. І я вам всім бажаю якраз активних і ефективних дій. Тому так коротенько ми сьогодні поговорили про ефективність. Також я вам всім бажаю настроюватися і забрати ваші рамки з вашої голови, що ви щось не можете. Повірте мені, ви все можете. Хто буде директором компанії Джерелія? Поставте в чат одинички. Хто буде регіональним директором компанії Джерелія? Поставте в чат двійки. Хто буде заробляти більше 20 тисяч в 3 тижні? Поставте в чат двійки.
От всі, хто поставили двійки, всі ви станете регіональними директорами. І от всі, хто ставив двійки, напишіть мені в чаті, що вам мішає от на найближчих 3 місяці закрити статус директора, регіонального директора. Що вам реально мішає за 3 місяці закрити статус регіонального директора? Напишіть мені от в чаті. От нас я зробив директора за півтора каталогу. За півтора каталогу я закрив директора. Чи можна знайти ще таких пару людей, щоб закрили директора за каталог, за півтора? Що вам мішає закрити директора, регіонального директора за найближчі 3 каталоги? Мало лідерів має. Ну, ви самі собі написали, новачки пасують, мало лідерів мають, проблема тільки в вас. Що, можливо, ви не тих людей шукаєте? Можливо, ви з не тими людьми працюєте? Мало рекрутую. Ну от і ви якраз даєте якраз собі відповідь на ваші всі запитання. Спочатку реєструються, потім дізнаються про суть роботи і зникають. Значить, не ті люди, або ви не так пропонуєте, Наталя. От і все, тільки єдиний варіант. Що вам мішає на найближчий час от зробити результат? Не всі люди вірять, що можна заробляти в інтернеті. Оце якраз також ще один таракан, Галина, в вашій голові, що не всі люди вірять, що можна заробляти в інтернеті. Це тільки ваші таракани, це тільки ваші рамки в вашій голові, що ви щось не можете. Все ви можете, тому що от ваш результат і чому ви рухаєтеся якраз повільно, це тільки ваші рамки в голові, що ви щось не можете, а ви могли вже би заробляти в пару разів більше. І це якраз залежатиме від вашого позитивного мислення, від вашого самонастрою і від вашої якраз ефективності. І, звичайно, від вашої дисципліни. Реально від вашої дисципліни. Наскільки ви собі сказали, там, сьогодні Кармеліта, новий серіал, ви дивитесь, ні, я сьогодні рекрутую, тому що в мене є виклик, в мене є конкретні цілі. Новачки не спішать працювати, люди не сильно йдуть на контакти. Це ще один таракан в твоїй голові, Іра. Тому що все люди хочуть працювати, все людям потрібен заробіток. Тому що ви себе самі так настроїли, що люди не мають грошей, в країні криза. Це тільки ваші таракани в вашій голові. Це тільки таракани в вашій голові. Ви подивіться, як люди Пасху святкували. Хтось бачив, що криза була, скільки того всього жировиська, скільки того всього їжі було. Ніде за кордоном навіть так стільки їжі не святкують. От хто би сказав, що в Україні криза? От на найближчі останні 3 дня. Хто сказав, що в Україні криза? Де люди взяли стільки грошей на цю їжу? Де вони взяли стільки грошей?
Є криза? Ніякої кризи в Україні немає. Я її абсолютно якраз не бачу. Тому це ще одні якраз тільки рамки у вас якраз в голові. І ваш результат залежатиме якраз тільки особисто від вас самих. Запам'ятайте собі це. Що ви взяли із сьогоднішнього нашого вебінару? Напишіть мені, що ви взяли від сьогоднішнього нашого вебінару. А сьогодні ми досить таки багато якраз речей проговорили. Тому від вас я чекаю зараз, напишіть мені, що ви будете робити прямо зараз після нашого вебінару. І напишіть мені, що взяли із сьогоднішнього нашого вебінару. І я вам нагадаю ще про акції, які в нас є на цей каталог. Нова акція від компанії «Шануємо традиції, піклуємось про батьків». І з 17 квітня по 1 травня, включно, коли ви робите замовлення на 300 гривень по каталозі, ви отримаєте можливість Апійодіс купити за 52 гривні. По повній ціні на нього ще знижка буде. Наступна акція це в нас є на сумочку. Чи в нас вже закінчилось? 17, в нас вже закінчилось на сумочку. Окей. Сумочка закінчилась, хто скористався цією можливістю, круто. Окей. Наступна акція, не забуваємо, звичайно, є якраз акція Комфі. Рекрутуйте до дня народження нашої компанії Джерелія. І за кожного зареєстровану людину ви, звичайно, якраз отримаєте можливість собі отримати сертифікат у мережу Комфі. Наступна акція є 5 зірок, і не забувайте, якщо ви одну людину проведете по цій програмі, ви отримаєте за неї 200 гривень. І новачки якраз отримають подарунки. Не забувайте про акцію скриня, що ви маєте можливість придбати один продукт із знижкою 70%, програма «Зіркова скриня». Тому використовуйте всі ті акції, якраз які пропонує нам наша компанія Джерелія. Мій успіх залежить тільки від мене, треба працювати на ефективність, це правильно. Тому сьогодні ми не говорили, що треба більше рекрутувати. Сьогодні ми тільки частково говорили, що так потрібно займатися рекрутингом. Сьогодні ми говорили про ефективність, на що ви тратите якраз свій час. Сьогодні ми аналізували ваші дії, і якщо ви не робили план на день, ви маєте собі поставити план на день, подумати над вашою ефективністю, що ви робите, як ви пишете, на що ви тратите свій дорогоцінний час. Тому всім бажаю позитиву, всім бажаю забрати ваші рамки з вашої голови. Ви всі великі молодці, що ви сьогодні прийшли на сьогоднішній вебінар. Кому було реально корисно, поставте в чат плюсики, тому що дехто там, можливо, ще спить, дехто там ще святкує.
А ви приділили свій час, прийшли, щоб навчитися, дізнатися якраз нову і цінну інформацію. Тому ви великі якраз молодці. І просто тільки от ви отримали інформацію, потрібно просто проаналізувати, що ви робите не так, і взяти і зробити. Запам'ятайте собі це. Тому всім бажаю ефективного і продуктивного дня. Заберіть ваші рамки з вашої голови, що ви щось не можете, а ви неодмінно все можете, ви великі молодці, настроїмось на успіх, заряджаємося енергією діяти, виганяйте всі ваші рамки, всі ваші таракани, весь ваш негатив з вашої голови, тому що в нас одне життя, запам'ятайте собі це. Всім бажаю успіху, настроюйтесь на успіх, настроюйтесь на результат, ви все можете і знаєте, що ви достойні найкращого. Всім успіху, всім пока-пока.